Вітаю! Мене звати Сергій Кальчик, це компанія Дедал-PRO. Ми зараз покажемо кейс в склінні приватного будинку алюмінієвої системи Aluprof. Ми знаходимося в місті Ковель, це приватний будинок нашого замовника. Ми тут встановили всі вікна з профільної системи Aluprof. Тут також є і вхідні двері. Ось вхідні двері. В нас є особливість цього будинку в тому, що вісімнадцять конструкцій є в цьому будинку, три з яких тільки відкривні. Всі остальні вікна абсолютно повністю глухі, невідкривні, панорамні на всю висоту. Тут є двоє дверей тільки відкривних, відповідно, і одна розсувна система на терасу. Ось бачимо, в принципі, всі вікна от в підлогу. У нас всі вікна в підлогу, крім ось цього одного. Це кухонне вікно, тут буде стільниця. Тут у нас ширина його три п'ятдесят на метр дев'яносто висоти. І також це все одним глухим склопакетом. До речі, вага цього склопакета приблизно триста двадцять кілограмів. Це зона тераси. Це зона тераси. Тут також дуже класно продумано все. Що ми тут бачимо? По боках у нас є два глухих вікна, два п'ятдесят шириною вони, на два вісімдесят три висотою, також суцільним склопакетом. Це, ці склопакети, оці якраз боки, вони самі найтяжчі були по триста шістдесят кілограмів. Тут посередині у нас чотири метри ширини, два вісімдесят три висоти. Це розсувна система Aluprof ем бе сімдесят сім ха ес. Це, бачите, підйомно-сувна система. Одна частинка відкривна, от два метри відкривної частинки. Дивіться, як легко, класно працює. А зараз, до речі, ми навіть звідси можемо показати. Ще одне у нас є бокове вікно таке, це воно три п'ятдесят висоти на два вісімдесят три висоти із структурним склінням. Бачимо ось такий структурний шов. Ось так всередині виглядає ось це вікно. Якраз можна показати, в принципі, ці вікна з середини. Ось це от кухонне вікно ось так виглядає. Ось так виглядає, в принципі, з середини. От, в принципі, на розмір людини ось так виглядає вікно, ось це глухе два п'ятдесят ширини на два вісімдесят три висоти. Це, відповідно, от розсувна система Aluprof ем бе сімдесят сім ха ес підйомно-сувна. От бачите, як вона легесенько працює. Вага цієї стулки приблизно двісті двадцять — двісті сорок кілограмів. Але дивіться, як вона легесенько от працює. Ми відкрили, вона практично сама от відкривається. Тобто і діти е, зможуть е, нею спокійно користуватися. Ідемте далі покажу, що в нас є тут, в принципі, цікавого, або взагалі просто по об'єкту. Звичайно, тут були продумані повністю рішення, вузли примикання. Тут, до речі, був виконаний виносний монтаж вікон. Тобто ми ці конструкції фактично знаходяться не в площині стіни, вони знаходяться в площині от утеплювача. Тут була продумана певна своя технологія, розроблена нами по саме виносному монтажу. Ми її встановили, реалізували і от надійно закріплені вікна. Тут також продумані всі вузли. Знизу ми бачимо цокольні спеціальні профіля. Тобто ми піднімали вікна настільки, так, щоб тобто, у нас була задача підняти вікна на висоту чистової підлоги. Чистова підлога у нас була вісімнадцять сантиметрів. Ми, відповідно, їх так за рахунок цих цокольних профілів і підняли. Тут повністю теплий монтаж, використовували стрічки німецький Illbruck.
Тож бачимо вже ось ці вже менші вікна. Так, це вже там це котельня, це також будуть житлові кімнати. Ось це в нас також вхідні двері от Aluprof. Це одні з тих конструкцій, які є відкривні. До речі, теж одні з самих таких топових класних от дверей, це, звичайно, є от алюмінієві. І ось тут також встановили. Це вихід на задній двір, відповідно, замовники будуть через ці двері ходити. Але послухайте, як вони легесенько, класно працюють. Дивіться, ну це Олека, зніми, зніми. Є? І супер. Бачите, лелека на щастя. От. Дивіться, як класно працює. Ручка з нержавіючої сталі. Е, класно, дивіться, от, яка елегантна. Зніми ближче, як от ручка виглядає. От, класно виглядає от ручка, стильно. Е, і ось тут, в принципі, на висоту дверей, е, тут петлі якраз ось такі, з такої форми петлі, до речі, дуже класно виглядають. Ну, а кількість, відповідно, підбиралася до е, висоти дверей. Тут висота дверей два вісімдесят три. Також ми бачимо ось тут відкривні, вони відкривні глухі от вікна, це в житлові кімнати. Ось так, ось так от вони виглядають. От я думаю, ви зараз на відео бачите от відблиск, як взагалі вони зеркалять. Тобто, ну, дуже так, в принципі, і класно, і естетично, і вони насправді от енергоефективні, вони дуже добре зберігають тепло. І система взагалі алюмінієва, алюмінієва, так, вона йде тепла. Там йде спеціальні терморозриви, так, це не холодні вікна, це теплі. Звичайно, можливо, десь вони трошки поступаються металопластиковим, так, але поступаються десь на якісь долі в плані теплозбереження. Але це насправді долі не суттєві. Але якщо говоримо про функціональність, про довговічність, то алюміній взагалі, ну, йому нема рівних. Тому це одні з таких класних топових рішень. Ідемте зараз всередину, просто покажу, як ще з середини от виглядає, виглядають ось ці вікна. Так, ось ми ще бачимо е, вхідні двері. Так, також два вісімдесят три висоти. Тут, якщо не помиляюсь, метр двадцять ширини. Тут всі там проє-, ширина проєму метр двадцять. І дивіться, як класно, легесенько, чітко працює цей звук. Мені подобається дуже. Да, він, можливо, трошки голосний, але він відчувається, що там е, технологічні от ці всі механізми. Повністю проклеєні стрічки е, для теплого монтажу, все, е, все заклеєно, тобто все зроблено максимально надійно. Йдемте, зараз покажу е, всередині ще декілька конструкцій. Ось тут десь приблизно метр п'ятдесят ширина ось цього вікна. Всі, от бачите, вікна, всі глухі, всі повністю в підлогу. І е, ось тут, в принципі, в санвузол зроблені все-таки з матовим склопакетом. Таке стояло завдання від замовника. І ще ось тут таки, до речі, це буде спальня кімната. І отут дійсно два сорок ширини на два вісімдесят три висоти. Тож ось така от крута от панорама буде в замовників спальні. Тому якось так. Якщо бажаєте класні, топові, сучасні рішення в будівництві, Якщо бажаєте зробити свій будинок крутим, сучасним, технологічним і теплим, звертайтеся до нас, ми вам цьому допоможемо, реалізуємо, запропонуємо класні топові рішення і, і виконуємо. Тому, якщо вас цікавить, залишайте е, запит на прорахунок, ми вам прорахуємо і з вами сконтактуємо, зв'яжемось.